Всім доброго дня! В середині лютого я завжди заношу відерце картоплі в хату для пророщування. А сьогодні виникла ідея показати всі сорти картоплі, яку ми вирощуємо. Середньоранній сорт Голубий Дунай. Шкірка синьо-фіолетова. Пишуть, що ця картопля дієтична, так як має високий вміст білка, вітамінів, йоду, інших цінних мікроелементів. Під кущем родить вісім-дванадцять картоплин середньої форми. А якщо ось такі великі, трішечки менше під кущем. М'якоть цієї картоплинки біла-біла, крохмалу тринадцять-шістнадцять відсотків. Смак її хороший тільки для жарки. Ми варили пюре, не, не дуже сподобалось. Зберігається дуже добре, лежкість дев'яносто п'ять відсотків. Це сорт Пікассо, або ще називають синя глазка, бо в неї біля вічка ось такі плямки, ніби очки. Картоплинки овальні, вагою до сто двадцять - сто п'ятдесят грам. Шкірка в неї жовта з рожевими ось такими фрагментами, а м'якоть кремового відтінку. Зберігається дуже гарно, лежкість дев'яносто відсотків. Так як бульби ось такого розміру, середнього розміру, то їх під кущем може бути і до вісімнадцяти штук. Тому її цінять за густу врожайність. На смак картопля мені добра тільки для смаження. Варили пюре, ну теж, щоб сказати, що дуже смачна, я б не сказала. Ось дивіться, м'якоть кремового кольору. А це надранній сорт Рів'єра. Має ідеально овальну форму, шкірка в нього гладенька, світло-жовтого відтінку. Це вже я її закладаю в ящички для пророщування. Хоч сорт ранній, але зберігається вона гарно, до тієї пори вона тверденька. Бачите, вона вже має і очка, вже хоче в землю. Дійсно ранній-ранній сорт. Вона відмінно вариться і смажиться, м'якоть в неї світло-жовтого також відтінку, подивіться. Було в нас таке, що як ми копали її в суху погоду, то вона розварювалася зразу в пюре. Але як пішли дощі, все нормально, ціленька варилася. Це Red Sonya, рання картопля, столовий сорт шістдесят-шістдесят п'ять днів. На ранню ми її не вирощуємо, але кілька років вирощуємо її для того, щоб смажити її. Вона нам дуже смачна. Бульби її такі подовгості, бувають навіть до двохсот п'ятдесяти грам. Крохмал дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Дуже гарно зберігається, має лежкість дев'яносто шість відсотків. Колір шкірки червоний, колір м'якоті жовтий.
Цей сорт ми вирощуємо ще тому, що він стійкий до багатьох хвороб. Це сорт наш улюблений королева Анна. Середньоранній високоврожайний сорт. Під кущиком може бути до шістнадцяти бульб, і всі бульбочки рівненькі, витягнутої овальної форми. Як красивий товарний вигляд, так і відмінні смакові якості. Підходить як для смаження, запікання, картоплі фрі, для приготування перших страв, картопляне пюре взагалі смачне і овочеві салати. Шкірка світло-жовта, а м'якоть взагалі жовта-жовта. Що головне в цій картоплі, що вона невимоглива до умов вирощування і погодних умов також. Відмінно зберігається і легко переносить миття і транспортування. Останній сорт, який в нас є, це Белла Роса. Цей сорт ми придбали тільки із-за того, що він високоврожайний і деякі бульби досягають навіть вісімсот грам. Ось тут найбільша картоплина, я тільки що переважила, п'ятсот шістдесят грам. В руці така картоплина ледь-ледь поміщається. Під кущем таких картоплин чотири-п'ять, ну якщо менше, трошки більше. Шкірка в цієї картоплинки світло-рожева, а колір м'якоті світло-жовтий. Крохмал тринадцять-чотирнадцять відсотків. В приготуванні вона не розсипчата, за смаком, ну, поступається Анні. У великих картоплинах може бути пустота. Це я зібрала всю картоплю в ящик, щоб порівняли за розміром, яка де картопелька. В серединці королева Анна, здається, вона зовсім маленька, але вона насправді гарна середня картоплина. А зараз я зварю всю цю картоплю в мундирах і порівняємо її смаки. Ось ви бачите за виглядом зварену картоплю в мундирах. Тепер я її розрізала. І ось який ми зробили висновок. На першому місці по смаку стоїть картопелька королева Анна. Якщо ж нема Анни, то друга за смаком Белла Роса. Всі інші я взяла би на смаження, хоча з них мені найкращий наш перевірений Ред Соня. Хоча в кожного свої смаки і свої вподобання. А на сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення!